Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. У нас нарешті сьогодні сонечко, хоча на вулиці дуже холодно. Вчора цілий день йшов дощ, цілий день, і перед цим йшли дощі. Тому висаджувати ще рослини у парник навіть чи в тепличку навіть ще дуже рано. А я ось вам хочу показати, на підвіконні у мене росте огірок сорт Сатіна. Ось я про цей огірок уже багато разів говорила, є відео про це. І подивіться, ось ця сама Сатіна. Бачите, видно, ось уже йде зав'язь. Хоча сам огірок, саме стебельце, воно невеличке. Зараз я витягну. Ось подивіться, ось зав'язь, ось огірки зав'язуються, а само воно ось отаке. Бачите, оце вам та Сатіна. І тут уже багато коріння, я пересаджу у більший горщок чи в більшу якусь ємкість, і він буде рости. От я так часто кожен рік роблю, саджу на підвіконні, і вони в мене ростуть. Потім ставлю такі опори і огірок. Ось зараз тут два відразу, і там третій, і тут два, і далі знову і це все. Все це огірок. Ось оце цей сорт, про який я вам хотіла, про який розказувала, про який показую зараз. Бачите, і коріння, і це пройшло зовсім небагато часу. Ну і тут вони витягуються, тому що сонця немає. Де свідки в мене теж немає. Та, можна поставити, але я не буду. І ось і знову ж, ось унікий огірочок, маленький він. Але он ось уже, я вам покажу, ось там уже йде зав'язь. Це цей огірок. Огірків дуже буде багато на цих сортах, ну, зокрема на Сатіна. Тому купуйте, вирощуйте, це гарний сорт. Бачите, не потрібно ніякого опилення, нічого. Невеличке стебельце. Ну, ось, щоб вам було краще видно, скільки тут зараз. Ну, майже двох четвертей немає, півтори четверті від моєї руки. Ну, а це в мене помідори витягуються, бо немає сонця, немає. І посадила ось іще перець Анастасія. Я його посіяла, бачите, у такі кульочки. Не хотіла вже стаканчиками возитися. Просто набрала в кульочок землі, поклала по два, по три зернятки, поклала, в коробку таку знайшла, поставила, і вони повилазили, ростуть, і потім повитягую з кульочків. І це теж як варіант вирощування розсади.
Так теж можна робити. Просто земля в кульку і там зернята повискакували. Ось хотіла вам розказати саме про цю сатіну, про ці огірки, які, бачите, як в'яжуться на підвіконні, просто у, можна сказати, екстремальних умовах, тому що світла немає, ну, тепло є, і землі небагато. Бо скільки тут цей стаканчик, я його то пересаджу, звичайно, але ось коріння, яке наросло, його тут дуже багато, дуже швидко наростає. Ну, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Я всім дякую, хто підписався, хто буде підписуватися, хто пише мені коментарі. На все добре, до побачення.